Получилась смакота. Всі одобрили і сказали дуже смачно. Так, є у мене пачка. Червоний бархат називається торт. Купили. Зараз буду його готувати. Для, для цього торта треба оцю смесь, яка тут внутрі, висипати сюди. Зараз її висиплю, потім сюди пів чашки, пів стакана олії і стакан води. І три яйця. Зараз я це все вилью сюди. Так, розпечатаю. Тепер добавляю сюди. Так, беру олію, тоже сюди наливаю. Ой, олію, воду. Так, ну, трошки розмішую, щоб воно було однородне. Пахне хорошо, запах хороший йде від нього. Це я вже один раз ми брали такий торт. Називався. Ой, як же він у нас називався? Подивлюся. Брауні. О, брауні. До сих пор ще є той брауні. Там на чотири порції такий здоровий був. А це червоний бархат. Червоний, червоний. Тісто червоне. Так, сюди тепер заливаю олію. Теж її розколочую, розмішую. Так, зараз хорошо розмішаю. І сюди вбиваємо три яйця. Раз. Ой. Так. Два. Одною рукою важко. І три. О. Так. Так, я їх всі зараз буду збивати міксером. Треба міксером збити. Так, три яйця вбила. З міксером зіб'ю.
Так, все, намазала я масло і сейчас сюда буду вливати тісто. Так, пересипаю. Так, поставила я червоний бархат у духовку і на півгодини написано. А потім будемо дивитися і пробувати зубочисткою готовність цього торту. Який прикольний тортик став. Такий високий, піднявся так високо. Ось такий получився височенький, гарненький. І запах хороший, да? Тепер я його винесу, щоб він у мене остив. А потім буду намазувати кремом. Так, зараз хочу цю верхушку трошки зрізати. О, диви, хорошо ріжеться, між прочим. Воно щоб красиво зрізалося. Так. Так, о, верхушку зрізали. Так, і ложимо поки сюди. Хай лежить. Красний такий, да? Тепер ще наполовину розріжемо його.
Тимоська. Може, зубну нитку вам принести?
Ех, так іде, як по маслу. Слухайте, такий інтересний торт, як по маслу. Ріжеться. Прям наче внутрі пух. О, все. Все одрізала. Зараз акуратно зніму його. О, такий ось я розрізала його. І це ще тут верхушку так підняла, все хорошо.
Пішли піцу рознесемо, ага.
Хай трошки остине, ще не до остине. Так, сто грам масла.
Батьки не знають, що йому дарити.
Потім беремо сахарної пудри сто грам і Філадельфії триста п'ятдесят грам. Зараз я буду збивати масло. Так, ось такий крем, коли я збила, получився.
Так, зробила я тортик червоний бархат. Так, я його намазала кремом, посипала зверху тією частинкою, що одрізала. І ось такий він у мене получився. І на вкус тісто дуже добре.